Весна – це е, такий час розквіту квітів, так, природи і, само собою, кохання. Я хочу, щоб в ваших серцях завжди було кохання.
Хочемо вам побажати, щоб ви завжди були здорові, щасливі, жили в мирі та злагоді, були завжди життєрадісні, усміхнені, щоб збувалися всі ваші мрії.
В свою чергу хочемо подякувати за вашу щоденну клопітку роботу на користь нашого підприємства. Дякуємо вам за те, що ви, не покладаючи рук, працюєте, рухаєте наше підприємство до високого світлого майбутнього.
Бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, ну і самого головного то є здоров'я. З наступаючим вас святом, ну і завтра вихідний.
У каждого мужчины, какой бы он там сильный не был, э, у него есть бабушка, у него есть мать, у него есть жена, у него есть дочь. И только они влияют на их мысли и их действия. Поэтому вы управляете миром. Спасибо вам за то, что делаете мир лучше.
Дорогий колективе, я вас дуже всіх люблю, і я від щирого серця хочу побажати вам мирного неба над головою, благополуччя в сім'ї. Я хочу, щоб ви були коханими. Я хочу, щоб у вас все було добре, щоб впродовж вашого життя вас за руку вела віра, надія та любов.
Від керівництва підприємства, від себе особисто я вас хочу щиро привітати з тим святковим днем, з тим святом жінки, яке ми святкуватимемо завтра. Дозвольте вам побажати в першу чергу, щоб ви завжди себе відчували жінкою, щоб ви завжди себе відчували красивою, коханою, таку, кого всі поважають, яку всі поважають, які всі е, цінують, люблять і на роботі, і вдома, і в колективі.
Жіночого щастя, радості від дітей, радості від чоловіка, що він вас любив, і діти, і чоловік вас любив. Хто не має хлопця чи не має чоловіка, дівчата, шукайте на Е К У. Хлопців багато.
Дуже приємно, що колектив наш чоловічий привітав нас з восьмим березня. Нам всім дуже-дуже приємно, що згадали про таке свято.
Нам приємно, що нас привітали, не забули.
І нас привітали. Ну і від е, дирекції заводу так само привітали нас таким нашим <laughs> маленьким святом.